Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами СеменАстапов. Сьогодні я хотів би поговорити про цікавий, хоч і невеличкий, але цікавий законопроект стосовно зміни правил бронювання для працівників правоохоронних органів. Тому що в суспільстві, скажімо так, наразі є дійсно такий диспут на тему того, що якби от багато поліцейських, багато всіх інших так перебувають відповідно у містах і не в зоні виконання бойових дій, хоча і є, якби дійсно є поліцейські підрозділи, які виконують завдання в зоні бойових дій, і поліцейські батальйони, тобто казати, що поліція прям осторонь стоїть, ну, скажімо так, це буде, ну, несправедливо, це буде неправильно, так. Але що от така купа поліцейських, от нащо вони всі в містах. Тож тепер певна група депутатів ініціювала відповідно законопроект. Посилання на нього залишаю в описі відео, можете ознайомитись, почитати. Посилання на порівняльну таблицю саме для того, щоб ви могли порівняти, що було і що пропонується наразі, так? І, відповідно, зробити для себе якісь висновки. Я дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал та шерте це відео, якщо вважаєте його цікавим та корисним. Що варто сказати, друзі, що загалом то раніше, по-перше, не розділяли певні органи влади, так, і їм дозволялося, скажімо так, поліції, все інше, їм дозволяли, просто всіх бронювали, і якби от всі заброньовані, і Державна кримінально-виконавча служба, і е, судова охорона, і все, і все, і все, і все, і все. Відтепер, що пропонується законопроект для того, щоб, ну, скажімо так, казати по суті, що в органах державної влади, інших державних органах, на штатних посадах патронатних служб, юрисдикція яких, знову ж таки, поширюється на всю територію України, пропонується бронювати усіх військовозобов'язаних, крім працівників Національної поліції України, Державного бюро розслідувань, органів прокуратури, Бюроекономічноїбезпеки, Державної кримінально-виконавчої служби, Служби судової охорони і установ систем правосуддя та органів досудового розслідування, відповідно. Далі, стосовно органів прокуратури зроблена окрема, скажімо так, окрема нотатка, так, що в органах прокуратури, крім підрозділів САП, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, підлягають, які, ну, САП підлягає бронюванню на сто відсотків за текстом цього законопроекту. У Національній поліції України, при цьому в Державному бюро розслідувань, БЕБ, Державній кримінально-виконавчій службі, Службі судової охорони, в установах системи правосуддя та органах досудового розслідування, тобто слідчо-оперативних органах, пропонується бронювати не більше п'ятдесяти відсотків кількості військовозобов'язаних у зазначених органах. Тобто пункт перший пропонує нам, ну, виключити, скажімо так, загалом можливість бронювання, а у випадку пункт два один вже пропонує бронювати лише п'ятдесят відсотків. Тобто таким чином Якщо перекласти на дуже просту мову, пропонується зменшити міський, ну, міський штат у містах, селах, селищах, відповідно, штат працівників всіх зазначених служб на п'ятдесят відсотків, а інші п'ятдесят відсотків дозволити, скажімо так, мобілізовувати. В чому буде питання, друзі? Питання буде полягати в тому, що якщо цей законопроект, він наразі на ознайомленні, наразі це тільки законопроект, і, відповідно, він, ну, не створює сам по собі ніяких юридичних наслідків. Але в чому полягає питання, друзі? Фактично в тому, що поліція виконує завдання, скажімо так, з розшуку. Ми розуміємо, що правовий статус розшуку Т Ц К, він дуже такий невизначений, назвемо його так, що він, ну, фактично поліція сприяє Р Т Ц К та С П так в цьому розшуку, тому що лише поліція, повторюю, друзі, лише поліція має право затримувати і доставляти кудись, так. Т Ц К не має права цього робити, жодного Т Ц К взагалі не має права якось там чіплятися, хапати когось і робити якесь свавілля, яке фактично відбувається. Е, то постане питання, якщо тепер п'ятдесят відсотків поліцейських, лише п'ятдесят відсотків зможуть бути заброньовані, як вони будуть допомагати Р Т Ц К та С П, відповідно, ну, проводити оповіщення населення, як зараз кажуть, так? Тому що питання тоді постане в тому, що перше, з кого мають почати працівники Р Т Ц К та С П, вони, відповідно, мають почати з цих поліцейських, тому що в того поліцейського, у якого нема бронювання, він має, він вже пройшов В Л К сто відсотків, він, відповідно, сто відсотків має навички поводження з вогнепальною зброєю, він, відповідно, сто відсотків пройшов якісь певні курси. І, відповідно, після, тобто це, скажімо так, людина, якій можна вручати бойове розпорядження для того, щоб вона з'явилася на збірний пункт завтра зранку з речами і відправилася до навчальної частини на перенавчання, відповідно, бойове злагодження, все інше, і після цього відправилася на фронт. Наразі, звісно, це риторичне питання, як це буде, чи буде це взагалі, тому що це законопроект тільки-тільки-тільки переданий на ознайомлення. І що буде далі, ми подивимось, друзі, я буду намагатися тримати вас в курсі. І, відповідно, дякую вам за перегляд цього відео і бережіть себе.